Так. Приїхали з рибалочки. Проголодалася, бо пила тільки один чайок. Ви ж бачили. Зараз перекусю таким салом з прорізю. Дивіться, м'ясо скільки. М-м. Поки вихолоняє мій медовик, зараз доїм і буду робити торта. Бо в дитини завтра день, день народження. Ви скажете, ось недавно було день народження, знову день народження. Да, у мене один восьмого, друга двадцятого. Так вийшло. <laughs> Обов'язково вам покажу, як я це роблю. Ну що, продовжуємо. Сала я наїлася, коржів напекла, то есть нажарила. Це в мене буде медовик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і восьмий коржик я перетерла. Так, зараз будемо їх перемазувати. У мене за крем йде сметана і півлітрова баночка сметани і ця варена гущонка. Я її збила і все ок. Так, коржі робила я, зараз розкажу вам. Три столових ложки е, цього меду, п'ять ложок сахарю, е, десь п'ятдесят грам е, цього е-е. <laughs> п'ятдесят грам масла і три яйця я вбивала. Ну, последствия, ой, последствия, послідовність, я знаю, дівчата знають, мабуть. Хто не знає, пишіть. Будемо цього побільше ложити крему. Тому що наколотила його нормально. Зараз поперемазую коржі і будемо робити цей шашлик. Небагато, ну.
Ото такі пироги. Один коржик у мене згорів, бо читала, бігала, читала ваші коментарі. Відповідала за рибалку. І довідповідалася, що щоб подгорів. Так, треба більше, мабуть, ложити, бо щось в мене багато ще остається. У мене завжди перші коржі небагато ложу, щоб вже, думаю, хватило. Тоді наверх багато остається. Доїдаємо крем. Мені вже невдобно. Це красивий оставимо наверх. Цей сюди. Височенький. Я вже слюньою давлюся. Дивіться, ще скільки залишається зараз. Я ж кажу, після перші коржі жалієш, а на останні тоді валю. Мені ще ж треба ще боки. Чи бока. М-м, як пахне. Кудись тікає він в мене. Так, де коржі нерівні, я не обрізаю, я з ними не церемонюся. То як почнуть пообрізають, я ж не на виставку це вестиму і не людям роблю. На замовлення. Так, а ну признавайтеся, хто облизував, <laughs> як мамка щось там спече, хто облизував миски після крему. Ще й побитися ж треба з братами та сестрами. Чи сестрою, чи є ж воно буде, а ти більше взяв, а я менше.
Зараз напишуть. А це голодаючі так робили, <laughs> чи ще щось. Ну, ті, хто знають, ті так не напишуть. А ті, хто поцеремониться захочуть, ті, звісно, напишуть. Так що то він в мене набік лежить, чи це він в мене такий рівний. Так, все, хватить, це ж треба оставити пооблизувати. Я ложку оближу. М-м. Яке добре. Все, тепер засипаю тим цим горілим. Ну, він не горілий, я пошкрябувала. Так, ну що, на цьому мій торт і завершений. Піду я робити шашлик. Хто зо мною, то ті... Ось, подивіться, який не доказав. Хто зо мною, той дивиться далі відео. Те, що він буде смачний, цей торт, я навіть і думати не буду, бо я знаю. Все, йдемо робити. А його оставляємо, хай пропитується. Ну що, прийшов час і до шашлику. На цей раз у мене свинина. Бо всім так шкода було моєї козочки, так шкода. Боже, люди. В селі не тримають тварин, щоб на них дивився, любувався них, понімаєте? О, кіт чхнув, правда. Уже внюхав. Бродь, я дам тобі обов'язково. Не переживай. О! Що таке? Так, цей раз цибульку я перемолола на... Перемолола. Вообще, я так все время роблю. Тільки в той раз щось... Щось так получилось. Ножа б хотілося б гострішого, звісно. Як кажуть, треба любовника завести, щоб ножі гострі були.
Так, свинини можна кусочки і побільше тепер різати. Це вам не коза. Та що таке? Зараз бродічки, звісно, дамо. Що він зря? Зря дивани мне, чи що, да, Бродь? Багато не дам, бо зараз буде давитися потрішку. На. О, їж. У мене кіт умнічка. За столом не їсть. Злаза йде їсти. Ти вернувся? Ще? Звісно, ще. Риби не захотів їсти, бо то ж окуня. Так, це, мабуть, треба було побрізати, чи що? Це не тобі. Ось, на. Ну що, ось я й дорізала своє м'яско. Засипаю його цибулькою. Цибульки не пожаліла, звісно, аж сама бачу. Спеції. Сюди дуже так не треба, це, це не коза. Так, і сольки трішки. Все, як, і як по, по, завжди по старінки роблю масаж. Так, я, мабуть, ще сюди насиплю. Води не додаватиму газованої, то що тут хватає цибулі. Порозтираємо добре і до свидання на, на, до завтра. Ну що, на сьогодні моя робота завершена. Всім вдалого, гарного вечора. Дивимося відео, підписуємося, коментуємо. І до зустрічі!